Краса Солотвино. Ми знаходимося на базі, яка називається Praha. Тут є дуже багато номерів люкс та напівлюкс. Ось знаходиться ресепшн. Трошечки познайомлю вас з цією базою. На цій базі є звичайний глибокий басейн, прісний, з прісною водою. Далі дитячий басейн, також з прісною водою. Переходимо. Тут є ближче джакузі. Джакузі з сольоною водою. По щільності ця вода не перевищує щільність води Мертвого моря, тому втонути в цій воді неможливо. Далі є звичайний басейн, але також із сольоною водою, і також щільність дуже висока. Навколо басейнів знаходяться багато лежачків, де відпочиваючі можуть полежати, позасмагати і насолодитися відпочинком. Ми отримали номер, який називається Делюкс або напівлюкс. Це перший поверх, в ньому немає кондиціонерів. Чому а, о, саме цей номер? Бо е, номерів люкс вже на той час, коли ми бронювали, не було. Ось такі номери делюкс або напівлюкс. Біля кожного номера є столик, щоб попити каву, та два стільчика. Тут три стільчика. Ну що ж, давайте подивимося, що є в цьому номері. Перше в куті в нас є холодильник, і на холодильнику стояв чайник, який ми, який ми поставили саме туди, щоб нагріти, закип'ятити собі водички. А, набір постільної білизни чистенької, і для кожної персони по два рушничка. Один для лиця, один для тіла або для душа. Тут знаходиться шафка.